Чи повинні чоловіки з інвалідністю, непридатні до військової служби, проходити повторний медичний огляд і носити з собою військово-обліковий документ? Відповіді юриста. Дані про чоловіків з інвалідністю повинні бути наявні в реєстрі «Оберіг» шляхом автоматичного обміну з реєстрами Пенсійного фонду, Мінсоцполітики, але поки такий реєстр не синхронізовано. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову чоловіки, визнані в установленому порядку чоловіками з інвалідністю та непридатні до військової служби. Втім, це не означає, що цих чоловіків з інвалідністю було звільнено від обов'язку оновити свої військово-облікові дані через ТЦК, ЦНАП, Резерв Плюс та від обов'язку мати при собі відповідно військово-обліковий документ. У випадку, якщо такі чоловіки, незважаючи на статус, перебували на військовому обліку, їм потрібно було протягом 60 днів, тобто до 17 липня 2024 року, повідомити про актуальну адресу, телефон, електронну пошту. Крім того, після змін, внесених законом про посилення мобілізації, чоловіки, які визнані непридатними до військової служби, хоча й підлягають виключенню з військового обліку, однак військово-обліковий документ у них більше не вилучається, тобто повинні мати військово-обліковий документ при собі. Далі, до військово-облікового документа громадянина вносяться дані про виключення з військового обліку. Тобто при перевірці документів, наприклад, на вулиці, такий чоловік все одно пред'являє документ, де вказано дані про виключення з військового обліку. Питання: повторний медогляд. І так, як відомо, перша редакція законопроєкту номер 10449 передбачала, що чоловіки, яким після 24.02.22 року встановлено інвалідність другої та третьої групи, до кінця 2024 року мали пройти повторний медичний огляд на придатність до військової служби. Втім, фінальна версія цієї норми вже не передбачає. Натомість переогляд мають пройти чоловіки, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби. Нагадуємо, що 2 квітня президент підписав закон 3621. Відповідно до нього, чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, протягом 9 місяців повинні пройти повторний медичний огляд, тобто до 4.02.25 року. Разом з тим, закон про посилення мобілізації доручив перевірити обґрунтованість рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності чоловікам, яким після 24.02.22 року до набрання чинності законом Вперше встановлено інвалідність другої та третьої групи. Тобто така перевірка може здійснюватися вибірково, там, де є підозра у необґрунтованості інвалідності. Тоді переогляд та скасування інвалідності. Раніше МОЗ повідомляла, що таким чоловікам не потрібно з'являтися самостійно на переогляд. Будь-яких обов'язків стосовно переогляду для чоловіків з інвалідністю законодавством не встановлено. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо мобілізаційних питань, щодо оскарження, наголошую, незаконних дій ТЦК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнер». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.